Найбільш наша територіальна громада е, потер- м, почала потерпати з липня, кінця липня е, цього року від обстрілу. Це пішла вже масова атака і продовжується вона по сьогоднішній день. Е, Не було такої доби, е, щоб у нас не було прильотів. Або це зранку, або це пізно ввечері, або це вночі. тринадцять у нас загиблих і е, близько тридцяти п'яти осіб у нас е, постраждали, які в лікарні м, різної тяжкості е, поранення були. На березі у нас п'ять сіл, от вони потерпають, напевно, найбільше всього. Місто потерпає, е, в основному це критична інфраструктура, але, на жаль, є і е, приватні будинки, і багатоповерхівки. Близько чотирьохсот осель, загалом це приватні і е, багатоквартирні будинки, це мається на увазі домогосподарства, е, які зазнали руйнувань. Виділено кошти, отримання матеріальної допомоги. Ми допомагаємо нашим мешканцям відновити свої помешкання, але це тільки основні будівлі. Допоміжні, ну тому що є хліви, сараї, як то кажуть, там гаражі. На сьогоднішній день у нас також бракує рук, як то кажуть, е, тому що багато людей і виїхало, і спеціалісти виїхали, і е, комунальники ті, які залишилися в нашому місті, треба віддати їм шану. Е, Працюють вдень і вночі, аби тільки допомогти нашим мешканцям. Ми видаємо і матеріальну допомогу. На сьогоднішній день е, з міського бюджету виділено дванадцять мільйонів на відновлення пошкодженого майна. чотириста домоволодінь на сьогоднішній день ми допомогли, але робота триває, тому що звертаються люди, ті, можливо, ми когось е, пропустили. Централізованого опалення в місті немає. У нас всі переведені на індивідуальне опалення, це якщо по мешканцям міста, по соціально-культурній сфері е, в нас є модульні котельні. На сьогоднішній день ще поки що не е, запущені, але ось-ось з дня на день сьогодні мають привезти пелету, тому ми вже будемо запускатися. Будемо запускати не всі котельні, в першу чергу це лікарня е, і там, де проживають люди. Будуть пункти обігріву, у нас два стаціонарних пункти обігріву і один буде модульний.